Отакий у нас вийшов міносор. Та він хоч і круто виглядає, але я дуже довго собирав його. І це я вставив фотографію, а так якби воно б собиралося, це все було б крепким, то я б ставив би, що вийшло. А так фотографію, що раніше зняв. Ну, ви можете зробити його, але кажу, він скоріше не міносор, а нервосор. Ну, такий вийшов міносор. Ставте подобайки, підписуйтеся на канал та зустрінемося іншим разом.